Тримайтесь, хлопці, шторм скоро закінчиться. Головне, тримайте нашу морковочку. Ви тримаєте її там чи ні? Бо щось я її не бачу. Як воно там? Все добре. Все добре, вождю, тримаю, сам скоро втоплюсь. Але морковку втримаю, не хвилюйтеся. Сьогодні ми витримали гнів богів, а головне зберегли нашу морковочку. Завжди бережіть її. І охороняйте, бо це наш талісман. І навіщо ми бережемо цю моркву? Ну що в ній такого? Але якщо наш вождь так сказав, значить так і треба. Бачу корабель. Справа по борту корабель. Він великий і рухається прямо на нас. Який на ньому прапір? Здається, це прапір римлян. Усім до зброї, готуватись до бою. І головне, бережіть моркву. Зрозуміло? Покладу-ка я цю моркву у цю скриню. А потім, коли все закінчиться, повернусь за нею. Думаю, що тут з нею нічого не станеться.
Центуріоне, попереду корабель варварів. Наблизитись, взяти на абордаж, забрати усе цінне. Здавайтеся, варвари, віддайте всі свої скарби нам. Здавайтеся, здавайтеся, віддавайте свої скарби.
Ніколи цього не буде. Ми ніколи вам не здамося.
Ми взяли їх скарби та кількох полонених. Молодці, хлопці, відведіть їх у трюм і покладіть золото. Так точно, командире. Ідіть, ідіть, швидше, швидше. Слухай мою команду. Вертаємось у форт. Всім взятися за весла. Поплили вперед.
О, горе нам, о, горе! Що нам тепер робити без нашого талісмана, без нашої любимої морковочки? Командире, а що в ній такого в тій моркві? Чого ви за неї так хвилюєтесь завжди? Звичайна морква, та й все собі. Ні, ця морква незвичайна. Її вирощували наші предки. Вона дуже корисна для зору. Командире, а звідки ви знаєте, що вона корисна для зору? А ти коли-небудь зайця в окулярах бачив? Ні, ніколи не бачив.
Попереду земля. Підпливаємо до форту. Попереду форт. Причалюємо. Причалюємо.
Відкривайте ворота! Ми повернулися зі скарбом. О, здається, нас вже почули. Вже схоже, що відкривають ворота. Заходьте, хлопці, вас вже чекає командир. Командире, ми повернулися не тільки без втрат, але й взяли скриню золота та кілька полонених. Молодці, молодці, всі будуть нагороджені дуже, дуже щедрими подарунками.
Ура! Ура!
Давай зараз відкриємо цю скриню і подивимось, наскільки ти збагатив казну Римської імперії золотими прикрасами та інкрустованими брильянтами. А це що таке? Це скарб північних варварських народів, мій командире. Ти впевнений, що це саме він? Щось не схожий. Я впевнений, вони за нього так билися. Так, так. І це ти називаєш скарбом? Оцю гнилу моркву? Не може бути. Вони за неї так билися. Я не можу в це повірити. Привести до мене полонених. Що це таке?
Це морква.
Я бачу, що це не банани.
Банани? Ми не знаємо, що таке банани. Ми не бачили їх.
Відведіть їх у в'язницю.
Нам треба тікати звідси і прихватити з собою оті барани, та не барани, а банани. Тихо, усі сплять. Ось ці барани. Кажу тобі, то не барани, а банани. Бери їх скоріше та тікаємо звідси, поки вони не пропросиналися.
О, горе, горе. Ого-го-го, що ж нам тепер робити? Я втратив нашу морковочку. Я не відчуваю більше себе командиром, вождем. Я зганьбився перед своїми людьми. О, горе, горе. О, ви що, повернулися? Як вам це вдалося? Ви що, втекли?
Так, ми втекли і дещо з собою привезли для нашого вождя.
О, він буде дуже радий, бо він засмутився за своєю морковочкою. Піду доповім йому, що ви повернулися.
Давай, давай, ми чекаємо.
Вождю, повернулися наші воїни. Їм вдалося утекти з полону. І вони кажуть, що привезли вам щось цікаве. Добре, давай їх веди сюди, я їх чекаю. О, привіт, вождю! Ми втекли з полону і дещо тобі принесли. Я дуже радий, що ви втекли, але я дуже засмучений через втрату нашої морковочки. Я більше не відчуваю себе вождем. Не журися, вождю, ми привезли тобі дещо цікавіше, чим наша морковка. Ось, подивись. І що це? Це барани. Та не барани, а банани. Банани? Перший раз чую про такі. Це банани? Так, це банани. Ну, зараз я скуштую, що це за такі банани.
Ням-ням. Да, смачненькі банани. Вони навіть солодші за нашу морковку.
Слухайте мене. Тепер у нас новий талісман. І це банани. Ура бананам! Ура! Ура бананам! Ловим банани!
Друзі, якщо вам сподобалася наша історія, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть позитивні коментарі. В коментарях, до речі, ви можете написати, про що ви хотіли б побачити наступну серію. Про загублені труси чи про банани і моркву. Ну що, друзі, до побачення! Гарного дня!